Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Будемо говорити про погоду, яка очікує нас протягом останнього тижня року. А також вже є орієнтовний прогноз на тридцять перше грудня. Отже, в найближчі кілька днів завтра в нас проходитиме атмосферний фронт через територію України. Надалі тиск буде підвищуватися, відповідно буде зменшення опадів, а температурні показники переважно будуть у нас вище нуля, особливо в денні години. Отже, завтра через територію України буде проходити атмосферний фронт. Він пролягає в улоговині баричній і буде переміщуватися із заходу у східному напрямку, принесе опади змішаною фазою у більшості областей. У північних, північно-східних це навіть буде мокрий сніг. Трошки він затримається ще на ніч з вівторка на середу у східних областях, а потім бачимо вже поле підвищеного тиску формуватиме погоду на більшій території України і переважатиме погода без опадів. Вітер. Звичайно, проходження атмосферного фронту буде супроводжуватися посиленням вітру, особливо воно буде відчутно завтра на Прикарпатті, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, в Карпатах навіть двадцять п'ять-тридцять можуть бути пориви у вівторок. Надалі вже буде більш спокійна ситуація і напрямок вітру почне переважати з південного заходу, тобто принесе більш теплу повітряну масу. Відповідно, більш тепле повітря з південного заходу буде надходити на територію України і воно принесе, звичайно, для нас більш високі значення температури. В нічні години вони становитимуть нетипові для грудня показники від двох морозу до чотирьох тепла, а в денні години нуль-сім тепла практично до кінця цього року. У південних областях навіть до десяти градусів із позначкою плюс. Отже, як і обіцяли, вже з'явився орієнтовний прогноз на останній день року. Отже, тридцять першого грудня нас очікує по всій території України переважна погода без опадів. Температурні показники вночі становитимуть від трьох морозу до трьох тепла, а в денні години два-вісім тепла. У західних та південних областях навіть п'ять-одинадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за нашими оновленнями на сайті, на сторінках у соціальних мережах та нашому каналі YouTube.